Привіт, друзі! Мене звати Оксана, ви на моєму каналі парфумерному, я парфумерна блогерка. І тут я оглядаю парфуми, ділюсь своїм досвідом з використання, і це може вас убезпечити від марнотратства або навпаки спонукатиме познайомитись з чим-небудь цікавеньким. Сьогодні буде йти мова про аромати клони, аналоги. І хочу попросити вас, щоб ви одразу поставили лайк, щоб потім не забути. Колись, коли я починала свою колекцію парфумерну, у мене з'явилося два аромати. Один з цих ароматів це був Bottega Veneta класична. Я вже багато про нього кажу, чи не в кожному відео, вибачаюсь, <laughs> може надоїла вже трошки, але ж улюблений парфум, що ж з цим робити. Оцей аромат у мене з'явився і Daim Blond від Serge Lutens. І мені здавалося, що вони в одному ключі, в одній площині, дуже схожі, ну, хай не дуже, на відсотків 70 так точно. Ці обидва аромати, це такий квітковий шипр з замшевим гарним звучанням, і Bottega, і Daim Blond – це такі аристократичні, вишукані, такі пишна замша і в тому, і в тому ароматі. І от я подумала, що навіщо мені два майже однакових аромати в колекції, я продала Daim Blond. І колись я казала, що я не жалкую, коли продаю аромати або там позбавляюся них, але я буду кривити душею, якщо скажу, що не жалкую. Я жалкую і дуже жалкую. Daim Blond на сьогоднішній день знятий, і, звісно, мені ж хотілося б мати такого красення в своїй колекції. Але в одному ряду зі схожими ароматами для Bottega Veneta я вважаю аромат Blue Silk, блакитний шовк від агента-провокатора. Аромат один з кращих у лінійці, також я вважаю, що Legend мені подобається. І рожева версія класична мені не зайшла, або я до неї ще не доросла, я позбавилась, бо на мені все негарне, що там є, от на мені це вилазить все. Можливо, згодом ще буду пробувати і розношу, бо не дивлячись на те, що я не люблю шипри, ось та ж Bottega і цей аромат, це вважається квітковим шипром, і Daim Blond квітковий шипр, ну, значить, мені квіткові шипри подобаються.
А такі мшисті аромати, різкі мені не подобаються. Але, не дивлячись на те, що мені не подобаються, на мені вони не подобаються, а в шлейфі я люблю. Я люблю відчувати такі гарні шлейфи, цікаві, шипрові, навіть в сторону ретро, якщо я чую якийсь цікавий аромат, мене це захоплює. Просто сама не можу таке носити. І тому цей аромат дуже схожий з Ботегою, за відмінною того, що тут є кориця, і він такий більш пом'якшений. Ну, можливо, ця кориця трошки дешевить аромат, але загалом я вважаю, що це гарний парфум для своєї цінової категорії. Ще хотіла сказати, що я парфумерний сноб в деякій мірі, і ну, небагато бюджетних ароматів мене вражають, а цей аромат мені подобається. Я, до речі, хочу згодом зняти відео про свої бюджетні аромати, хоча у мене їх дуже мало, але так по крупинці, так скажімо, я збираю ці аромати, щоб і хочу залишити в колекції тільки ті, що дійсно мені подобаються, і я вважаю їх гідними. Так, наступна парочка, чи навіть не парочка, парочка. У мене в колекції немає, і це Kilian Black Phantom і Van Cleef & Arpels Leather Orchid. Аромати ці, з цими ароматами я познайомилась таким чином. Спочатку Black Phantom у мене був пробничок, потім я вже купила повнорозмір і згодом купила Van Cleef & Arpels шкіряну орхідею. Ну, по-перше, мене вразив Kilian Black Phantom, це дуже гарно, це дуже затишно, це якось так клубно звучить аромат по-клубному. Там золотий ром, шоколад, і це все по-гурманському оформлено. Я взагалі прихильниця гурманських ароматів, і Black Phantom мені дуже сподобався. І потім я купила вже Black, не Black Orchid, а Leather Orchid Van Cleef. Я почула у Інни Парадіс про цей аромат, і я його купила і була дуже задоволена. Він також мене вразив. Єдиний момент відмінності, що шкіряна орхідея, вона не солодка в порівнянні з Kilian Black Phantom. Але така ж гарна, такі шоколадні нотки там є, начебто шоколадна шкіра. Зараз на сьогодні немає цих ароматів, але обов'язково при нагоді їх поверну, бо це дуже вишукано, стильно, це дуже гарно звучить. Наступний аромат, про який буде йти мова, це Fleur Narcotique від Ex Nihilo, якого у мене зараз немає, але також він був, і я добре знаю, про що я буду говорити. І у мене на сьогодні трійця аналогічних ароматів. Почну з не бюджетного, а люксового бренду Kenzo Ciel Magnolia. Аромат, з яким я познайомилась завдяки Марині Імбир, і я дуже, дуже цьому рада, бо це вже другий флакончик. Дійсно, аромат дуже схожий, цитруси, магнолія. Хоча цитруси тут не заявлені, це квітковий мускусний аромат і сандал. Але на виході шлейф такий, як у Fleur Narcotique. Досить тривалий, мускус такий солодкуватий, такий активний, я би сказала так. Я від аромату просто в захваті. Ну, чесно, якщо брати вартість Fleur Narcotique і цього аромату, то можна брати і не прогадайте. Ну, звісно, якщо у вас є вже Fleur Narcotique, немає сенсу брати інші аналоги, хоча, ну, зараз розкажу ще трошки. Наступний аромат це у нас Neroli Amara від Van Cleef & Arpels. Один з найкрасивіших клонів, на мій погляд. І, знаєте, я ноту неролі не дуже сприймаю, а тут, не дивлячись на те, що вона головна, вона просто прекрасна, вона так гарно оздоблена цитрусами, вона пронизлива, вона гарна, особливий аромат для мене. Можливо, навіть він один з кращих з усіх, що сьогодні в цій підбірці Fleur Narcotique, так? Аромат дуже такий дзвінкий і пронизливий. Дзвінкий і пронизливий, гарний, стильний, молодіжний, шлейфовий. Єдине, що в цьому ароматі шлейф не такий довготривалий, можливо, навіть як у Кензо, ну 4-5 годин ви будете його точно відчувати. Але це дуже гарно, це дуже приємно носити. І ще один аромат – це Ormonde Jayne Levant. Мій перший аромат від цього бренду. Я його купила, почитавши відгуки, побачила, що це схоже на Fleur Narcotique, я ж захотіла спробувати, чи дійсно це так. Якщо у вас закінчився Fleur Narcotique і ви хочете його повторити, але хочеться щось таке цікавеньке і не таке пронизливе, це Levant. Тут заявлена півонія і троянда, цитруси також. Я не пам'ятаю, що мускус, мабуть, є. Є і мускус, але просто аромат такий злагодженіший, він м'якіший, він не такий кричущий і буде, ну, мабуть, більш інтелігентний, ніж Fleur Narcotique і всі інші аромати, про які я говорила. Також стильний, також гарний, але також немає сенсу брати його, якщо у вас є Fleur Narcotique. Це всі аромати, які можна взаємозамінити, але мати їх всі разом не бачу. Не бачу сенсу. Наступний аромат буде, вірніше, плеяда <laughs> ароматів на тему бакари і, власне, сама бакара. І це мій перший наддорогий нішевий парфум. У мене з ним цікаве знайомство. Ну, я взагалі поцінювачка його, не просто поцінювачка, я обожнюю бакару, і я залюбки її ношу, залюбки нюхаю, <laughs> слухаю шлейфи від оточуючих. Дуже подобається взагалі ця композиція, це якийсь неймовірний шафран в суміші з жасміном, із амброю. Це якась просто невимовна краса. Аромат магнетичний, аромат привабливий, гіперпопулярний. Ну, зараз його хіба що Ganymede перевершив в популярності. Але, тим не менш, аромати інші бренди продовжують клепати <laughs> дюпи, аналоги, схожі аромати, там, клони, я не знаю. Ну, зараз розкажу, як я до нього дійшла. Першим так, скажімо так, я шукала ноту кави в парфумах і натикнулася на аромат Montale Sensual Instinct, і тут в верхах дуже гарний аспект смаженої кави. До речі, про каву. Я дуже люблю каву і недавно замовила, отримала каву від компанії 25 Coffee Roasters. Це лінійка Тафлер. Дві пачечки замовила, два варіанти обрала. Задоволена співпрацею. З моменту, як я замовила каву, пройшла доба. Сьогодні замовила, завтра отримала. Менеджер допомогла вибрати аромат, ой, не аромати, а каву з правильним присмаком. Молодий стильний кур'єр до дверей довіз цю каву. І мені подобається в цій компанії, що вона активно донатить ЗСУ, допомагає тваринам, які постраждали від війни. І до кінця місяця буде діяти промокод PARFCAFE, який дає знижку 20%. Вся інформація буде в інфобоксі, де можна замовити каву і почитати про компанію. Тож долучайтесь, якщо ви так само любите каву, як і я. Я вважаю, що будь-який день може стати краще з горнятком кави свіжої обсмажки. Так, і продовжу про Монталь. Я зупинилася на Монталь. Один з кращих кавових ароматів. Ну, кава злітає тут за 20 хвилин, приблизно 10, 15, 20 хвилин. І в шлейфі ви будете відчувати в залишках бакару. Аромат, який я Проковтнула перший семпл, потім другий, і коли я побачила в коментарях про якусь бакару, про якісь, що це дуже схоже, я звернула увагу свою на бакару потім побачила ціну, хайп такий, і, знаєте, вже хом'як парфумерний завівся. І я купила перша покупка бакари, у мене було пів флакона, і навіть я пам'ятаю, що я в кредит купувала, так мені закортіло, щоб моя мрія здійснилася. І потім ще було багато флаконів. Бакара була моя кормилиця, як то кажуть, <laughs> годувальниця моя. І я хочу сказати, що окрім, ну, це мій улюблений клон на бакару, так? А є ще один, ну не клон, вони поруч на десь відсотків на 50. Це Mauboussin in Red. Я з ним познайомилась через відеоогляд Альонки Благодарної. І це дійсно гарний парфум на тему яблука, чорної смородини, мускусу, амброксану. Він досить сучасний, досить якісний. Я до нього рідко підходжу, ну якось багато дуже ароматів, але всі, хто до мене приходять, мої гості, пробують цей аромат, всі хочуть спробувати клони Бакари, цей аромат викликає повагу, симпатію, і на цей аромат найбільше звертають уваги. Ну, не в сенсі копії Бакари, а просто подобається на перший погляд. І ще один аромат, про який я не сказала, у мене його немає, але був Franck Olivier Pure Addiction. Я вже говорила, що я парфумерний сноб, але саме Pure Addiction – це сама найближча копія до Бакари. Він має досить гарні технічні характеристики, м'який, не має такої їдкої амбри, превалюючої. Дуже, ну от, хто знає Бакару, в Бакарі все м'яко і гарно, це все настільки витончено. І багато клонів я, ну от навіть той же Монталь, він, наприклад, це якийсь такий, знаєте, too much, занадто дуже крикливий, прямолінійний, але, ну, це окрема історія, якщо так говорити, але серед Монталів це улюблений аромат. Але взагалі, якщо брати бренд Монталь, то це завжди виклик, це завжди напор, це якась така наглість. <laughs> Так от, Pure Addiction – це сама найближча копія до Бакари, і причому досить якісна, і я мушу визнати це, не дивлячись на те, що я сноб. Наступний у нас буде наступна плеяда, ну не плеяда, наступний аромат – це Ganymede. І його клон, у мене його зараз немає, це Essential Parfums, який, на мій погляд, прозоріший, носибельніший, ніж Ganymede. Тому що Ganymede – це дійсно, ну, аромат, який заслуговує на увагу, він досить голосний, цікавий, холодний, космічний. А от Імперський ліс хочу собі повернути в колекцію, він вартий уваги, але, ну, Ganymede – це, не знаю, що з ним можна порівняти, він такий особливий, ні на що не схожий. І наступний аромат – це у нас Juliette Has a Gun Vengeance Extreme у мене, а була у мене звичайна Леді Помста, і саме на неї я, ну, дивлялася, розглядала, на фрагрантиці була і побачила, що є у неї дуже схожий аромат, це Eldo Experimentum Crucis. І якщо Леді Помста – це така м'яка, пачулиста, ну, не те, щоб м'яка, вона пронизлива в своєму сенсі, але цей аромат з додаванням деревних нот, акігалавуду, і тут така яскрава троянда, він, так, також тут яблуко є заявлене, і цей аромат, ну, він вибивається з канви ароматів, не те, щоб з канви, він схожих я не пам'ятаю схожих, таких особливий якийсь, особливий авангардний аромат. Можливо, схожість є дещо з Comme des Garçons, якщо брати марку в цілому. Ось приблизно так от це буде, ну, на те схоже. Аромат дуже сучасний, стильний, яблуко цікаве, деревина, троянда. Він підійде і для чоловіків, і для жінок, і ви непоміченими не залишитесь. Потребує дозування. Тут дуже гарний є аспект глянцевого журналу. І оцей глянець, він схожий дуже в одному напрямку з Ганімедом. От в Ганімеді там такі космічні чорнила, я би так сказала, холодні такі, так? А тут чорнила тільки як вже на папері, на глянцевому. Дуже гарний, проєктивний. Я надихнулася приємним зворотнім зв'язком, коли одягала його у неділю в церкву, отримала два компліменти, на наступний день одягла його на роботу. Тільки в неділю я в церкву пожаліла людей, два пшики зробила, а коли пішла на роботу, зробила 4 пшики. І мої колеги відкривали вікна і кашляли. І потім в шлейфі я відчула оце комдегарсонівський такий альдегідні нотки в кінці шлейфу, такі мускусні, альдегідні. І мені це не дуже сподобалось, бо колись я мала Comme des Garçons двійку, я від нього позбавилась. Він спочатку мене дуже вразив, а потім я його перепила, і він просто, ну, от не можна так робити, <laughs> треба все робити помірно. Experimentum Crucis Eldo дуже гарний, третій мій флакон, його гарно замовляють і чоловіки, і жінки. Дуже класний аромат. Дякую за підтримку і перегляд. Активність під цим відео впливає на алгоритми YouTube. І тому прошу вас поставити лайк, написати коментар, якщо вам сподобалось відео. Також прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще не зробили цього. Хочу окремо подякувати Іванці і її підписникам за підтримку. Я дуже дякую за довіру, і наступне відео буде незабаром. Далі буде. На все добре!